Будемо чекати до побіди.
Біля Чернігівського апеляційного суду матері та дружини загиблих українських військовослужбовців. За годину тут має розпочатися судове засідання, в якому буде розглядатися позов про зміну запобіжного заходу працівниці Деснянського райсуду Чернігова, яку підозрюють у виправдовуванні російської агресії.
Ми зібралися, тому що, на жаль, суддя, який випустив її під домашній арешт. Так не має бути. Я сподіваюся, що апеляційний суд буде неупередженим і закриє цю особу.
В одному з чернігівських пабліків з'явилося відео, де підозрювана у цій справі радіє збільшенню кількості поховань українських воїнів на кладовищі Яцево у Чернігові.
Веду репортаж из самого веселого места в городе Чернигове за последние два года. Хочу отчитаться, что все супер гуд. Сине-желтых тряпок становится больше, поэтому все будет хорошо. Победа будет за нами. Слава России!
Чоловік Ніни Копич загинув у січні дві тисячі двадцять четвертого на Донеччині. Він похований саме на кладовищі Яцево.
Якщо не, не буде прийняті якісь відповідальні міри, то наші мами без цього ми її роздеремо на, на шматки.
Вона настояща кат. І ми її ненавидимо, ненавидимо.
О дванадцятій тридцять має розпочатися судове засідання. Люди заходять до зали, де вже перебуває підозрювана.
Поверніться в цю сторону, подивіться, скільки людей пройшло. Як так? Чого ти живеш в цій Україні? Чому ти тут? Що, що ти ждеш? Я нічого не жду. Я, я чекаю, знаєте що? Спокійного життя для наших дітей, для нашого покоління. Ти чекаєш Російську Федерацію. Так збери речі, йди туди.
Да.
А я хочу, щоб повісили борону на шию і на мінне поле, щоб вона розміновувала нашу українську священну землю, щоб вона зрозуміла, щоб у неї в очах був звіріний страх перед смертю.
Судді заходять до зали. Розпочинається засідання. Прокурор зачитує фрагмент особистих листувань підозрюваної з людиною, акаунт якої зареєстрований на російський номер.
Підозрювана е, писала, е, що вважає білорусів братами, і е, писала наступні е, зміст, е, СМС наступного змісту, демонструючи при цьому свій манікюр, який був розфарбований в прапор Російської Федерації, і писала наступне: «В следующий раз будет красно-зеленый, в цвет наших братьев-белорусов». Також пише, що мріє про поїздку до Російської Федерації в наступному е, висловлюванні. Е, цитую від першої особи: «Лето жду, может получится э, съездить». І е, емодзі в виді, е, вигляді прапору Російської Федерації.
За словами Костянтина Цуцула, слідство встановило свідка – жінку, яка говорить, що навесні дві тисячі двадцять третього року відпочивала в компанії підозрюваної.
Вона її тоді не знала, відпочивала зі своїми знайомими, які, е, які запросили І в подальшому Чорнобай почала публічно виражати свою позицію на підтримку дій Р Ф проти України, наголошуючи, що це е, українські військові обстрілюють цивільне населення, українські міста, неодноразово висловлювала заперечення окупації частини території України військами Р Ф, пояснюючи, що російська влада забирає свої законні території. Разом з тим наголошувала, що Росія переможе і населення України тільки тоді зможе нормально жити під владою Російської імперії.
Слідча Служби безпеки України Андрущенко Сніжана також зачитала один із фрагментів листування.
У спілкуванні з громадянкою, яка підписана, зареєстрована на російський номер абоненту, вона спілкується відповідно. Дана особа відправляє пісню «Я русский шаман», відповідно, пані надсилає. Так, я знаю цю пісню, я перекладаю на українську мову. Так, я знаю цю пісню, відповідно, буду співати після того, коли, коли мені ці нацики будуть зачитувати приговор.
Це сторінка підозрюваної у російській соцмережі ВКонтакті. Вона поширювала дописи з привітаннями столиці Росії Москви з Днем міста. Крім того, на відео, яке жінка розмістила на своїй сторінці, Путін говорив, що кордони Росії ніде не закінчуються. На судовому засіданні підозрювана озвучила свою позицію.
Я прошу залишити мені домашній арешт. Я цілий тиждень знаходжуся, я не порушую. До мене приходив дільничний, за мною контроль, я навіть сміття не хочу виносити. Ну, це роблять за мене сусіди. Ці люди, з якими спілкувалися, ці жителі Чернігова, вони виїхали у дванадцятому році до Росії. Це мої старі знайомі на якісь, ну, набуті. І я дійсно з ними спілкувалася. Після цього це мені, ну, урок дуже такий конкретний. І я прошу дійсно надати мені ще один шанс. У мене ось кнопочний телефон для зв'язку з чоловіком, який зараз в З С У. І, і я, ну, я, я дуже, я дуже вибачаюся, чесно. Будь ласка, залиште мене під домашнім арештом.
Захисник підозрюваної Олександр Данич просив залишити запобіжний захід без змін.
Тому що якщо буде застава, якщо вона вона повинна бути, якщо вона буде внесена, то у моєї підзахисної навпаки буде більше можливостей, більше можливостей рухатись, в тому числі і покидати місце своєї, свого постійного проживання.
Колегія суддів відправилась до нарадчої кімнати, опісля зачитується рішення.
Запобіжний заход від тримання під вартою в межах строку досудового розслідування до сьомого липня двадцять п'ятого року з подальшим утриманням Д У Чернігівський слідчий ізолятор.
Підозрювана, згідно з рішенням, може вийти під заставу у понад двісті сорок дві тисячі гривень. Матері загиблих на це відреагували так.
Зрада ніколи не пробачається, коли продати, про, здати свою матір, яка дала тобі життя, і продати свою родину, яка дала тобі звише.
Після закінчення судового засідання ми поспілкувалися із підозрюваною. Жінка підтвердила, що саме вона писала повідомлення про те, що хоче, аби від Чернігова залишилися одні цеглини. Скріншоти цих листувань оприлюднила Ес Бе У після її затримання.
Ви погоджуєтеся, що ви писали ці повідомлення?
Так, я писала ці повідомлення і дуже розкаюсь в цьому.
Ви хотіли, аби біля Деснянського суду висів прапор?
Я хочу жити в вільній країні, яка називається Україною. Все.
А чому ви хотіли тоді, аби тут висів російський флаг?
Я нічого не хотіла. Це були просто слова, просто, просто слова. е, які я спілкувалася просто з подружками.
Чому ви не переїхали до Росії?
Тому що я хочу тут жити.
Але чому ви маєте таку позицію?
Я таку позицію не маю, це просто були слова.
Голова Деснянського райсуду Олександр Супрун повідомив, підозрювана працювала в суді з дві тисячі п'ятого року. Приводів запідозрити її в проросійській позиції не було. Керівниця апарату суду Тетяна Піка пропрацювала з нею вісімнадцять років і пригадує, підозрювана приходила на роботу у вишиванці і мала татуювання з тризубом.
Я бачила, що виглядав, да, там з якоїсь частини тіла, дійсно, ну, підтвердити можу. З її боку була проукраїнська позиція, з керівництвом вона ніколи ніяких конфліктів не мала.
Секретарці Деснянського райсуду оголосили підозру за статтею Кримінального кодексу України «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників». Їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Алла Бєдна, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.